Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. І зараз кінець квітня 23-го року. Весна у нас хоч і холодна, але квіточки розцвітають. І оце особливо сон траву я хочу показати Люсіку. Подивися, точно як твоя вишивка, правда? А мені вже час займатися своїми коліусами. Час виносить їх на балкон. І от хочу вам показати, що та невідома звірушка продовжує їх жрать. Так на білому буде краще видно. Так я і не встановила винуватця. Спостерігаю я за ними і вдень, і вночі, тому що лягаю спати я дуже пізно, десь в час чи в два ночі, теж придивляюся. Ніколи я не бачила. Такі пошкодження може нанести якась гусінь велика. Ну не мошка ніяка, я не знаю. І, судячи з усього, воно літаюче, тому що почало їсти з верхніх листочків, а не знизу. Так нікого я й не побачила. І це щастя, я ту орхідейку, яку вони погризли, квіточку викинула, а забрала її з підвіконника і поки що дивлюсь на листочки, нічого там немає, ніяких шкідників. А воно, оце от страхіття, переключилося на коліус. І щастя, що на цей великий. Він у мене сам по собі міцний, і йому не страшні такі пошкодження. Ця загадка, мабуть, так і не буде розгадана. Що за звірюга погризла мій коліус.
З другої сторони листка немає ні яєць, ні паутини, нічого, ніяких слідів, ні листок посередині не покусаний. Щось таке загадкове. Час мені вже його на балкон заносить, а на балконі мені така висока рослина не потрібна, бо його відразу вітром переколошматить. А потрібні мені черенки в квітник, тому зараз буду нарізати їх, скільки зможу. Він дуже добре росте, цей сорт, дуже добре кущиться, он видно, що пускає багато бокових побігів. Безпроблемний взагалі сорт, але он і на нього знайшлася якась напасть. А тому такий цей кущ у мене великий і міцний, тому що це черенок не минулого року, а позаминулого. Тобто восени я занесла в хату вже готову рослину, таку розвинену. Було б місце, можна було б ставити їх зимувати. Такі вже дорослі рослини, а не череночки нарізані. От з коліусами все питання в тому місці, є місце чи ні, для того, щоб вони зимували. Я от дивлюся, Яковина, коли він виходить не з студії в ефір, а з дому. У нього на задньому фоні восени були дуже гарні коліуси, такі шикарні. А зараз вони стали миршавенькі, маленькі, такі плюгавенькі, хоча вони знаходяться в нього під освітленням отих розових новомодних фіолетових ламп, хоча кажуть, що толку з тих ламп ніякого, але вони в нього освітлюються. І все одно, я бачу, перезимували вони дуже погано. Дуже такі вони слабенькі. Ну от нарізала я черенків. Буду сподіватися, що вони пустять коріння. З'явиться сонечко, вони стануть яскраві, такі, як мозаїка різнокольорова, кожен листочок буде. А на цьому я з вами прощаюсь. Поставте що-небудь під цим відео, напишіть що-небудь. До швидкої перемоги. Побачимось!